Доброго дня, дітки! У нас сьогодні незвичайна гостя. До нас завітала ворона Каркуша. Вона не бувала далі нашого міста та найближчого лісу. Каркуша мріє про подорож у далекі теплі країни, але боїться сама вирушати в далеку дорогу. Отож я пропоную вам разом з нею вирушити подорожувати. Скажіть, малята, а чим найшвидше дістатися до далеких країн? Так, правильно, літаком. А скажіть, друзі, хто керує літаком? Так, пілот. А хто допомагає пілоту та пасажирам на борту? Так, це стюардеса. Скажіть, друзі, а що допомагає пілотові утримувати літак у повітрі? Так, у пілота є штурвал та прибори. А куди прилітають літаки? Правильно, в аеропорт. Скажіть, а на чому можна поїхати з аеропорту у місто? Так, правильно, але найзручніше буде автобус. Отож сідаймо та вирушаємо. Скажіть, хто кермує автобусом? Так, водій. А що спільного між автобусом і літаком? А чим вони відрізняються? Ну ось ми й приїхали. Скажіть, друзі, а на чому можна подорожувати по місту? Так, правильно, це може бути таксі, тролейбус, автобус або трамвай. Друзі, я пропоную вам уважно послухати оповідання про подорож хлопчика і дівчинки. Коли ви почуєте назву якогось транспорту, потрібно плеснути в долоні.
Отож, починаємо. Одного разу друзі Петрик та Оленка вирішили поїхати з батьками потягом на гостину до бабусі та дідуся, які мешкали у селі. Вони сіли в автобус, що привіз їх на залізничний вокзал, де діти побачили дуже багато потягів. Доки батьки купували квитки на потяг, діти із цікавістю спостерігали за оточуючим. Вони побачили, як водій автобуса допомагав жінці донести важкі речі до таксі, а на протилежній вулиці зупинився трамвай. Тролейбус на великій швидкості обігнав мотоцикл. Коли настав час від'їжджати, уся сім'я сіла у вагон потягу, і той рушив. Бабуся і дідусь дуже зраділи приїзду гостей, зустрічали їх на машині, а вдома у дідуся і бабусі на внуків чекали їх подарунки – швидкі велосипеди. Молодці, малята! Поки ми з вами грали, ми під'їхали до самого моря. А ось і порт. Порт – це місце, де стоять кораблі. Каркуша не бачила у місті кораблі, їй цікаво їх побачити. Кораблі бувають різними для перевезення вантажів, пасажирів. Хто кермує кораблем? Так, капітан. А також він спостерігає за напрямком руху корабля у рубці, спеціальному місці на кораблі, де розміщений штурвал та прибори. А хто допомагає капітанові на кораблі? Матроси. Матроси стежать за порядком та чистотою на палубі. А скажіть, друзі, чим відрізняється корабель від інших видів транспорту? Так, правильно, корабель плаває в морі, по річці або іншій водоймі. Друзі, Каркуша пропонує вам пограти в гру «Який транспорт?» Водний, повітряний чи наземний?
Чудово, друзі! Молодці! Ну ось і закінчилась наша подорож, і ми повернулися додому. Вам сподобалось подорожувати разом з Каркушею? Каркуші дуже сподобалось, вона стільки всього дізналася, але знаєте, малята, вдома їй подобається найбільше. Скажіть, а що ви запам'ятали з нашої подорожі? Що вам найбільше сподобалось? До нових зустрічей, хлопчики й дівчатка!